Доброго дня, друзі! Ви пам'ятаєте, що в одному із своїх відео я наголошував на неприпустимості російської мови як мови терористів, як офіційної мови ООН. І от нещодавно з'явилася ще одна приємна новина. Україна поставила під сумнів легітимність Росії, Російської Федерації як члена Організації Об'єднаних Націй. Справа в тому, що Росія не проходила обов'язкову процедуру набуття членства відповідно до четвертої статті статуту ООН. А це значить, що вона є нелегітимним членом ООН, точніше, вона взагалі нелегітимно займає це місце і, відповідно, нелегітимно займає місце як постійний член Ради безпеки ООН. Ви на каналі Dr. Volodymyr Symonenko. Будьмо здорові, бережімо себе. Слава Україні!